Всім підписникам і гостям мого каналу великий привіт. В сьогоднішньому відео я покажу, як зробити в мультиварці скороварки Redmond овочеве рагу. Ну і овочеве рагу — це головне правило: овочі без м'яса. І ще один такий, ну, специфіка готування — це всі інгредієнти викладаються шарами по черзі. Ну, для того, щоб максимально просочилися смаком всі інгредієнти. Маємо чашу скороварки на чотири літри. Цього достатньо для того, щоб повечеряти великою сім'єю. І для приготування рагу як такого рецепта не існує. Тому що в кожного рецепт, в кожній сім'ї він свій. Хтось полюбляє гриби, як у моєму випадку, хтось їх не полюбляє, хтось ложить більше перцю, хтось цього не ложить. Тобто тут немає такого єдиного правила, що використовувати. Тут можна довільно класти ті інгредієнти, які у вас є. І, як правило, ці рецепти, от знаєте, як на Новий рік робили олів'є. Тобто відкриваєте холодильник, що у вас є? Горошок, кукурузка, все змішали, перемішали, і у вас получився новорічний фірмовий салат. Так само тут. Тут абсолютно немає ніякого правила. Відкриваєте холодильник, все, що у вас є, цього достатньо для того, щоб зробити е, таку овочеву страву. Тим паче, ми вже незадовго до Нового року, якраз іде піст, тому ця страва буде дуже актуальна. Ну і так, що ми маємо? Морква пів кілограма, томатний сік, ну, приблизно двісті мілілітрів. Тут в залежності від того, як ви любите дужче кисліше, чи не так, не настільки кисле. Три великі цибулини, три великі картоплини кубиками, кукурузка. Кукурузку можна не ложити, можна вмісто кукурузи горошок положити. В моєму виконанні це кукуруза, тут приблизно сто грам. Квасоля сто п'ятдесят грам. Я попередньо її залив водою для того, щоб вона трішки відійшла і була м'якіша в самій мультиварці. Півлітрова баночка грибів. Гриби теж це довільний інгредієнт. І звичайна капуста. У мене квашена капуста. Ну, для того, щоб була в овочах кислинка.
Ну і, звичайно, це соняшникова олія. Ну, можна ще використати оливки. Це вже теж. Ну і, звичайно, спеції. Сіль, спеції, лавровий лист – це все довільно, в кожного індивідуально, хто як може. Ну і бажано все викладати шарами. Ну і так, починаємо. Можна ложити на саме дно кусочки сала, можна полити олією. В моєму виконанні це сало. Потім ложимо шар картоплі, ложимо шар моркви, ложимо цибулю, ложимо гриби, ложимо капусту, ложимо квасолю і кукурузку. І повторюємо все так само. І не забувайте, між шарами можна підсолювати, можна в кінці посолити. Солимо. Ну і спеції, паприка і чорний перець. Ну і легенько проливаємо водичкою. З таким розрахунком, щоб у вас водичка приблизно була нижче рівня самого рагу. Тобто овочі повинні тушитися, а не варитися. Тушкування, розумієте? Тобто, якщо брати з розрахунку, то це десь буде половина чаші рідини. Частина вологи забере квасоля, і от воно повинно вийти якраз в міру вологи.
Ну і так як я, ну і не тільки я, будь-який чоловік без м'яса страва це не страва. Тому я для смаку кину зверху два бедра. Ну, бедро і крило. В моєму випадку це качка, в вашому може бути навіть свинина. Ну, звичайно, я потім його виложу, тому що це будуть овочі. Але овочам це трішки надасть такого м'ясного присмаку. Ставимо в скороварку, закриваємо клапан, сорок хвилин, тушіння плов. Кнопочка. Ну, для мене сорок хвилин це сорок хвилин, для вас це буде одне, одне, одна мить. Ну, що пройшло сорок хвилин. І отака вийшла краса. Отака смакота вийшла. Приємного апетиту!